Друзі, усім привіт! Ось така у нас ялинка. Поставив якийсь підприємець з нашого міста. Вона невеличка. Буде гірлянда світитися, бо є. Ну, ось такі, бачите, прикраси на ялинки. Гірлянди жовто-блакитні. І ось така ялинка. Вона, це штучна ялинка, штучна. Невеличка, але і зірка. І знаєте, такі якісь подвійні почуття стосовно ялинки. Хочу вам трішки розповісти. Вчора, наприклад, ми так думали, я так думала, та й з чоловіком розмовляли, з Владіком, хтось там стукнув, що якби це була ялинка поставлена за кошти міста, ми б це не зрозуміли. А коли ти знаєш, що це поставлено за кошти підприємця якогось з нашого міста, хочу дуже дізнатися, хто це, фамілію його, хто це поставив. І знаєте, коли навіть немає електрики, коли там люди фоткаються, я відвернуся, щоб їх не було в кадрі видно. Коли немає там електрики, люди взяли і прийшли сюди до ялинки. Ну, хто в цьому районі живе, так, або приїхали, бо якщо електрики немає, це мінімум 4 години. І якось так провести час, якось так побути біля ялинки. Зараз діточок приходять, ось, фоткають. І для діточок потрібно, знаєте, коли під час повітряної тривоги наші діточки, які займаються в школі, біжуть до бомбосховища, неважливо, то хочеться, щоб у них теж було таке місце, куди вони прийдуть і побачать ялинку, і це щось таке з мирного життя. І я не виключаю, якщо цей підприємець поставить якісь генделики, будуть каву продавати, може щось там таке, попкорн, ще щось таке. Бо дійсно людям теж треба буде заробляти гроші. Це, знаєте, для нас та невеличка ялинка, а коштує то вона поставити її, знаєте, скільки, і там стоїть генератор, гірлянди будуть світитися, і генератор це теж, я так розумію, за кошти цього підприємця, то Прийти до ялинки, взяти каву, прогулятися, поки вдома немає електрики. Да, такі подвійні почуття. Якщо б це за кошти міста, то б ми це не зрозуміли. А коли це хтось, знаєте, від душі зробив, то це так приємно і дуже-дуже йому дякую. Хочу дуже дізнатися, хто це зробив. Якщо хтось з мого міста, будь ласка, там щось рипить. Так, тш, як іскрить. Такі звуки йдуть. Як хто з мого міста і знає, хто це поставив, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось так. Ой, так класно. Штучна ялинка, але і все буде перемога. Обов'язково. Це точно. А я йду в дом посуд. Що ще хочу вам сказати? Не намагайтеся зрозуміти українців. <laughs> Ось так вам. Так, нарешті я в дом посуд, він відчинений. Дивіться, ось такі підсвічники є. 190 невеличкий, ось такий. І трішки більше 255. Класні. І ось свічки ще є. Я думаю, білу взяти, бо така в мене є класна. Чорну, ну не знаю, чорну не хочу, а білу. О, там біла така є, бачите? Ось так. І ще дощечки дивлюся. Ось така мені сподобалася. Не знаю, скільки коштує. Бачите, вона тут з чимось пупиришками. Людей багато, я тихо балакаю. Вирішила ось таку взяти, 95 гривень квадратна на 35 годин горіння. Так, такий посуд гарненький. Ой, та це тут пусти козла в огород, буде тобі. <laughs> Друзі, ви не розумієте, який це кайф, коли ти йдеш по своєму місту і не гудять оці генератори. І так тихо, спокійно, мужичок з гармошкою сидить там грає. Ну, я до нього вже заходити не буду. Ти можеш зайти, купити свій свічки, які ти хотіла купувати раніше. Дощечку купила, дом посуд. І я досі не можу себе зрозуміти, як я змогла це зробити в п'ятницю, то коли у нас була п'ятниця-розвратниця, я вам казала. Як я тоді холодильник однією правою просто відійди, щоб з розетки його виключити. Чому я так кажу? Тому що наступного ранку, я забула вам про це сказати, коли дали світло, Владік ще спав, це 7:30 ранку було. І я намагалася відштовхнути той холодильник для того, щоб вмикнути в розетку, і я не змогла. Я будила Владіка, він каже, а як ти ж це сама зробила? Да. Так, а як? Однією правою. Каже, а може зараз однією лівою назад? Кажу, ні. Піднімаємо настрій, мужичок з баяном. І потім, як я не намагалася той холодильник сама поставити, мені було цікаво, і я його не змогла поставити. А тоді, щоб вимикнути, отак, так, відійди. <laughs> Ось так, мої дорогенькі, ось так і живемо. О, зайшла Таня на ринок. І знову лунає повітряна тривога. Хочу до Олечки зайти, подивитися, що в неї там є новорічного такого. Ось, тому, знаєте, був такий коментар, що кажуть, повітряна тривога, ракети – це псує нам наші плани, щоб до магазину сходити. А ви знаєте, так вже набридло боятися, чесно. Ну, дуже набридло боятися. Тому, Олечка, привіт!
Привіт, Анюшка.
Я новорічне хочу в тебе подивитися красоту.
Дуже рада бачити.
<laughs> Навзаєм. Такі свічки, гляньте, клас. О, Дід Мороз. Та все новорічне є.
Може, хто на Миколайчика забувся валяночок купити?
На Миколайчика валяночок? А з чого він? А,
Це натуральний битий валянок.
битий валянок?
Битий валянок.
О, з яким малюночком. Клас. Ну, може, хто забув, у Олічки є. Та стільки всіх прикрас новорічних. Клас.
Підсвічники вообще, Оль. Супер.
Це вже виносю останній сьогодні.
Да. Так, ну що, Олічку провідали, йдемо далі. Ось такі штучні ялинки теж у нас продаються. От. І гірлянди продаються. Та на базарі є все, що хочеш. Так, іду зараз з ринку, а у нас там, ну, почалася повітряна тривога. І єдине, на що ти щось так реагуєш, на якийсь там стук. А тут у нас он, аварійна водоканалу приїхала і там люк відчиняла. І якось так це було так гучно. Чух! І в мене реакція. Чух! А так все нормально. Згадала я слова пісні оце Маші Дорофєєвої. Нова пісня, вона мені так якось запала в душу, і вона така, знаєте, щоб не зійти з розуму, разом триматись маємо. Вау, такі прості слова, ну вони такі класні. Так, а я ще хліба не купила. Фух, да, вчора ходила, все закрито, все гудить в генераторах. Ось, а сьогодні тихо, генераторів нема, все працює. Я ж кажу, завжди так не буде. Вчора було так, сьогодні ось так. І чоловік з гармошкою. Чутно вам? Он сидить там, грає. Ось так от і живуть в Україні люди. Тому хто з мого міста проходить, допоможіть людині, настрій то підіймає. Так, друзі, я вже вдома прийшла. Ішла, і знаєте, якось це я була на ринку і сказала, що вже набридло боятися. І чомусь так весь цей рік, знаєте, як тин-тин-тин, як один мить і рік, як змінювався мій настрій. На початку 24-го, наприклад, лютого було нерозуміння, ти знаєте, якось так, ну, це неможливо бути, нормальна людина такого не зробить. День-два, і це вже закінчиться. Потім був страх. І я на собі відчула, що таке панічні атаки, що мені допомагало душ, теплий душ, ванни. Потім страх пройшов якось, набридло боятися, і думаєш, це твоє життя, живи. І була ненависть до тих людей, які раділи цьому.
А потім якось ця ненависть мені стало якось байдуже, і я навіть про них нічого не чути не хотіла. У мене є своє життя, мені писали: «Женщина, не лізь в політику, вари борщ». Думаю, ну це, так, борща то ми наваримо, а вам би щі похлібати. Ну, це таке, знаєте, ось такі були думки. Потім злость повернулася, коли стали вимикати ось світло на так довго, така радість. І потім чомусь згадались пісні Талькова Ігоря, коли він співав про «Страна дураков». І думаєш, а чому ти дивуєшся? Ну, ти ж не будеш дивуватися на людину, яка хвора на голову, і щось їй пояснювати. І знов ця злість кудись пішла, і ти живеш власним життям, страху немає, бо є твоє життя. І тому якось, знаєте, підсумки такого року якось так пройшли. Ось так. І зараз фраза ходить така по інтернету. Как вы перешли на украинский язык? Та очень легко. 23-го. Хто ж це сказав? Ой, це гуморист, він з Одеси. Я знаю, як його звуть, з голови вилетіло. Не пам'ятаю. Ну, класний. <laughs> Він каже, ну как, 23 февраля лег спать, а проснувся вже 24 лютого. Так, знаєте, шуткуємо, підтримуємо. Знаєте, це не якісь там високі фрази, підтримуємо один одного, тому що ось цей рік показав кожну людину, справжню людину, яка вона була. В деяких ми помилялися. В деяких ми і не очікували, що вони такі класні. Тобто, знаєте, цей рік показав, хто є хто, ось і все. Тому, щоб не зійти з розуму, разом маємо бути ми. Надя Дорофєєва, дякую за таку гарну пісню. І все буде добре, обов'язково.